Вітаю! Мене звати Оксана Сліпченко. Вже більше тринадцяти років я президент міжнародної громадської організації «Альянс Доброчинність», місто Харків. Я хочу розповісти вам про дуже потужний проєкт, який ми зробили разом з фондом Unbreakable Spirit Foundation, нашими партнерами, друзями, також Ротарі Клуб Слов'янськ і Ротарі Клуб Харків. Це проєкт про контроль якості води у річці Сіверський Донець. Щоденний контроль якості води – це не просто аналіз, це гарантія безпеки, здоров'я та сталого майбутнього. Завдяки потужній підтримці благодійного фонду Unbreakable Spirit Foundation та громадської організації «Альянс Доброчинність» передали сто двадцять шість тисяч сімсот двадцять електропровідних наконечників для роботизованої станції «Хемілтон», яка працює в лабораторії моніторингу вод Східного регіону в місті Слов'янськ, директором якого є Трофанчук Сергій Іванович. Це одна з найсучасніших лабораторій України, акредитована за міжнародними стандартами. Тут відбувається реальний науковий фронт, боротьба за чисту воду та усунення забруднень. Завдяки цьому проєкту в лабораторії буде вистачати цих компонентів для обладнання роботизованої станції «Хемілтон». Ці наконечники забезпечують точне та надійне переміщення води, що є важливим для отримання достовірних аналізів та забезпечує високий рівень стерильності. Особлива подяка Легкому Олександру Ігоровичу та Христині Фартушинській, волонтерам фонду Unbreakable Spirit Foundation за безкоштовну передачу цих електропровідних наконечників в Україну. Також подяки волонтерам громадської організації «Альянс Доброчинність», Сліпченко Оксані, Еліні та Івану Слукіним, Пеліховій Ганні, Владиславу Мінзеру, Поплавчук Наталі за організацію і реалізацію цього проєкту. Подяка Ротарі клубу «Слов'янськ» за організацію доставки по Україні, особливо Левіту Анатолію та Главацьких Антону. Також подяка Ротарі клубу «Харків» і ГО «Українські крила» за партнерську підтримку. Ми продовжимо працювати над цим проєктом і віримо, що зможемо захистити наші ріки від негативного впливу навколишнього середовища та інших факторів. В цьому проєкті об'єдналися доброта, наука, людяність та партнерство. Разом ми сила!